Читання уроки п'ять шість, частина п'ять. Тема уроку – драматичний твір Микола Томенко «Орел Срібнокрилець». Давайте з вами пригадаємо, хто ж такий Микола Томенко. Яку інформацію ви про нього пам'ятаєте? Дуже добре. На сьогоднішньому уроці ми з вами прочитаємо ще інформацію про Миколу Томенка. Прочитайте разом із диктором та підкресліть назви поетичних збірок Миколи Томенка.
Микола Томенко закінчив Київський університет і тривалий час працював редактором у видавництвах. Він автор дев'ятнадцяти збірок поезій, прози, п'єс. Писав як для дорослих, так і для дітей. Першу збірку віршів для юних читачів «Стежина» було надруковано тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, другу «Кує зозуля з лугу» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Назвіть мені назви поетичних збірок, які згадувалися у інформаційній довідці. Так, це збірки «Стежина», «Кує зозуля з лугу». Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде у цій вправі, а потім запишіть у підручнику на двадцятій сторіночці. Запишіть те, що ви запам'ятали. Що таке п'єса? Зачитайте. Чудово! Спробуємо перевірити ваші знання. Візьмемо участь у конкурсі «Знайка». Укажіть жанр твору Миколи Томенка «Орел Срібнокрилець». Це оповідання, байка чи п'єса-казка?
Молодці, це п'єса казка. Позначте, у якому будинку жила цариця Змія. Білокам'яний палац, старенька хатка, дерев'яна будка. Чудово, білокам'яний палац. Третє. Укажіть, хто передав жайвору перстень? Орел срібнокрилець, щур, батько Жайвір. Молодці, батько Жайвір. Та укажіть, навіщо змія заволоділа перснем? Щоб стати першою красунею, щоб нашкодити жайворові, щоб навчитися літати. Чудово, щоб навчитися літати. А тепер прочитайте з обведених літер слово та запишіть його. Так, це слово змія. А що воно означає? Так, це одна із дійових осіб каз-, казки п'єси «Орел срібнокрилець». Дуже добре. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке ремарка. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Ремарка – авторське пояснення в тексті п'єси про місце дії, про вік, вигляд та поведінку персонажів. Поставте відео на паузу та відтворіть із пам'яті, що ж таке ремарка. Чудово! Молодці! Попрацюємо з вами із вправою «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку за віршем Миколи Томенка. Спочатку повільно, як повзе черепашка, а потім швидко, як скрикоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота! Для того, щоб продовжити читати уривок п'єси казки Миколи Томенка «Орел срібнокрилець», ми з вами звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Перше слово «понівечено» означає зруйновано. Друге слово «завітний». Тут таємний, прихований. Що означає слово понівечено? А що означає слово завітний?
Чудово! Незнайко також вирішив написати уривочок твору. Нам потрібно з вами уявити себе справжніми вчителями та перевірити, як він написав диктант. Жайвір. Так, тут написано правильне слово. Єдине, що це пісня в нас лишилась. Так, бачимо, тут у нас допущена помилка. Де саме? В нас написано разом, а потрібно написати окремо. Давайте наступне речення прочитаємо. Її ніхто у нас не вкраде. Так, тут написано все правильно, чудово. Наступне речення. У пісню всю енергію вкладемо, і вона додасть нам сили в боротьбі. Так, у слові боротьбі пропущений знак м'якшення, а потрібно його написати. Орел срібнокрилець. Так, тут написано все правильно. Серйозну чую небезпеку. Правильно, серйозну пишемо літеру Й. Чудово, замість знака м'якшення. Переправимо. Молодці! Ну що ж, розпочнемо з вами читати уривочок п'єси казки Миколи Томенка «Орел срібнокрилець», починаючи вже із картини третьої. Можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно, а можете прочитати разом із диктором.
Орел срібнокрилець, картина третя. Орел срібнокрилець. Може, в іншому місці ти заховав той перстень? Жайвір. Ні. Пам'ятаю, у дуплі. Пауза. Якщо змія вкрала перстень, то все одно не переможе, бо треба знати чарівні слова. Хай сіється мак, мак, а ти робись так, так, як я хочу. Орел срібнокрилець. Ми говорили, а під кущами щось ворушилося. Жайвір. Оце найбільша помилка. Орел срібнокрилець. У персні тім, що батько твій беріг, енергія землі й неба є. Це ж стільки можна завдяки йому добра зробити, не допустити пожеж і засух. А що змія? У норі сховає і пропаде той скарб.
Жайвір. Єдине, що це пісня в нас лишилась, її ніхто у нас не вкраде. У пісню всю енергію вкладемо, і вона додасть нам сили в боротьбі. Орел срібнокрилець. Серйозно чую небезпеку. Чути голос цариці змії. Цариця змія звертається до звірів. Я оголошую боротьбу з птахами. Ми повинні заволодіти світом. Я літатиму над землею. Орел срібнокрилець. Час не жде. Жайвір. Летімо скликати птаство. Вони летять у глибину лісу. Затемнення. Чути галас. Пішла сила на силу. Згодом усе затихає. Цариця змія виповзає на високий горб. Цариця змія. Птахи завзяті, звертається до рогатого жука. Уночі жайвору попідгризаєш крила. Інші жуки й комахи нехай птахам пір'я попідгризають, вони не зможуть високо піднятись. Рогатий жук. Зрозумів, на все готовий. Картина п'ята. Орел срібнокрилець припадає до грудки землі, що нагадує собою земну кулю. Орел срібнокрилець у задумі. Спустошено, понівечено все, навіть немає з ким заговорити. Грудка землі. Поки земля жива, вона шумітиме хлібами і сили дасть всьому живому. Я знаю все. Я знаю про змію, що тебе підступно обікрала. Не чути щебету пташок, мов у пустелі, тут самотній ти. Орел срібнокрилець, мій жайвір у в'язниці. Грудка землі. Я можу дать тобі такої сили, якої не мав ніхто ще. Орел срібнокрилець. Спасибі, земле. Грудка землі. Якісь заморські гості до цариці їдуть, зустріти хоче їх за поворотом. Я чую все, бо я земля.
Орел срібнокрилець, подумавши: спасибі, земле, у мене визрів план. Орел срібнокрилець піднімається вгору. З'являються цариця й щур. Цариця змія. Чи знаєш ти, що ми гостей ждемо? Щур. Яких гостей? Цариця змія. Заморських, щурику, слова до персня підбери завітні. Щур. Вісім торбинок уже маю.
Ви тільки що прочитали уривок п'єси. Спробуємо з вами дати відповіді на такі запитання. Якої помилки припустилися жайвір та орел? Чому птахи програли в боротьбі зі змією? А яку допомогу грудка землі запропонувала орлові? А на яких гостей чекала цариця змія? Чудово! Спробуємо з вами відновити послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Прочитаємо з вами всі події. Орла срібнокрильця визрів план. Цариця змія наказує попідгризати птахам пір'я. Грудка землі наділяє срібнокрильця небаченою силою. Найбільша помилка орла та жайвора. Змія оголошує боротьбу з птахами. Яка подія була першою? Так, найбільша помилка орла та жайвора. Яка подія була другою? Молодці, змія оголошує боротьбу з птахами. Яка подія була третьою? Так, цариця змія наказує попідгризати птахам пір'я. Яка подія була четвертою? Чудово, грудка землі наділяє срібнокрильця небаченою силою. І п'ята подія? Так, в орла срібнокрильця визрів план. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте переказати цей уривочок за ось цією послідовністю подій.
Чудово! Спробуємо з вами в наступному завданні з'єднати персонажа та відповідні вислови, що передають його дії чи слова. Орел срібнокрилець і цариця змія. Скільки можна зробити добра? Так, це говорив орел срібнокрилець. Не допустити пожеж і засух. Також говорив орел срібнокрилець. Перстень у норі сховає. Так, це також говорив орел срібнокрилець. Жайвору попідгризаєш крила. А тут уже в нас говорила цариця змія. Украла перстень. Так, цариця змія. Оголосила боротьбу. Так, цариця змія. У мене визрів план. Орел срібнокрилець. Серйозно чую небезпеку. Так, також слова орла срібнокрильця. Сьогодні ми з вами на уроці ще дізнаємося, що ж у нас символізує жайворонок. Прочитаємо з вами невеличку інформацію. Жайворонок – символ єдності землі й неба, співець хліборобського поля й небесної блакиті. Своїм співом возвеличує хліборобську ниву до небес, а небесну блакить опускає до хліборобського лану. Жайворонок – чистий божий птах, який приносить весну на поле, бо першим повертається з вирію. Скажіть мені, будь ласка, що символізує жайворонок? А як ви думаєте, чому саме жайвір говорить про силу пісні? Давайте з вами прослухаємо спів жайворонка. Скажіть мені, будь ласка, яке значення пісня має для людини? А чи знаєте ви, яка пісня найголовніша для нашого народу?
А чи знаєте ви на пам'ять гімн України? А коли його виконують? А як ви думаєте, що слід зробити птахам, щоб повернути собі свободу у п'єсі казці «Орел срібнокрилець»? А як вирішив боротися Орел срібнокрилець? Як ви думаєте, який він план має? Молодці! Так тримати!